Привіт-привіт! З вами Kvitneva, і це нова серія моєї династії, перша серія в цьому році. Перш за все, я сьогодні хочу подякувати всім, хто писав мені під відео чи на стрімах приємні слова про мою династію. Це неймовірна підтримка для мене та мотивація знімати ці відео і надалі. А зараз повернемося до наших Райана та Рейчел. У них тут стільки всього новенького. В принципі, заставки ви наче могли і зрозуміти, думаю. В них народилася двійня. І я в максимальному шоці була. Для мене це мега-мега неочікувано. Могло б бути, якби я не подивилась в командному центрі, але думаю, це мега неочікувано для вас. Так, в них народилася дівчинка Розалі та хлопчик Едвард. Як я бачу, наша Раїса зараз спить, видно, ніч була з дітлахами важка. А Райан вирішив, що ти вирішив? Вчити говорити малявку нашу, нічого собі, молодець. Райан тут відривається з дітьми як тільки може, він же ж у нас вампір, не спить і, відповідно, він дуже багато часу з ними проводить. А, малий пішов говорити з рослинками, та? Ну, теж непогано прокачує собі спілкування. До речі, він хоче спадки і хоче їсти. Потрібно виставити йому щось поїсти. Як ви зрозуміли, з подій минулої серії, з подій катсцени, <laughs> як Макі смішно сидів, пройшло вже декілька років, ну і зрозуміло, наші малюки підросли. Від Віктора, від Ліліт ніяких вісток, нічого не чути. І Райан, в принципі, не задумується. Він знає, що Ліліт зробила просто свою роботу і, власне, не турбує його, як він і хотів. Та і Віктор не турбує нікого, бо вже й не потурбує. Хоча Райан не знає, що саме сталося, і не хоче знати, скоріш за все. Так, наш малючок пішов їстки. Чийсь тут боул застряг. <laughs> Ой, Буває. Коли є тодлери в сім'ї, вони так швидко все з'їдають. Я тут навіть допомагаю вже з прибиранням своїм персонажам, бо все занадто складно. Так, а Раїса нехай ще трішки поспить, і ми підемо робити випічку. Сьогодні в нас Пасха, Великдень. І, звичайно ж, Райан з Рейчел запросять до себе братів та сестер, щоб всім разом провести цей день. І, думаю, не будуть же ж Райан з Раїсою їхати кудись зі своїми малюками. Краще, щоб всі приїхали до них, тому що з дітьми все-таки дорога досить важка. Раїса може прокидатися. А що в неї за бажання по відношенню до Райана бути дружелюбною і бути дружелюбною? Як неочікувано. Так, давайте щось спечемо. Вона нічого такого, в принципі, не вміє, нехай це буде печиво. А тим часом Райан вже закінчив спілкуватися з малою, і нехай він позапрошує всіх до нас. Так, це хто в нас? Так, давайте почнемо з Лу. Іди запроси до нас. Кого першого зустріла, того запросили. Ліліт запросиш, Рейчел запросиш, і де Люций? І Люція запросимо. Всіх запросимо. А яким боком ти прокачав собі фітнес? Навіть не знаю. І у нас, здається, квітковий кролик прийшов чи що? Так, тут хтось сміття розкидав. Так, квітковий кролик є у нас. Прикольно, він же квіточки розкидає, то нехай собі розкидає. Так, один прийшов. Рейчел, ти хочеш нас на фестиваль якийсь запросити? Алло, ми тебе в гості запрошуємо. Сміття потрібно викинути, кицька пішла зустрічати. Так, приходить Ліліт, я думаю, зараз так, і Рейчел Хауелл, котра вже прийде. Так, і Ліліт прийшла, давай, будеш зі всіма вітатися. Так, а наш малюк, походу, хоче спадки. А ти ще не можеш сам підійнятися? Він ще не може сам наверх підійнятися. Малюк, може, ти попросиш когось тебе вложити? Наприклад, Раїса. Рейчел, <laughs> я завжди їх буду плутати. Це вічна тема плутання малих. Плутання Рейчел та Раїси. Так, Райан, все, звичайно, круто, але ти, напевно, підеш прибереш одяг. Так, ти підійняла його, супер. Зараз спроба вкласти його спати. Іди, почитаєш йому на ніч. Чи наче вона і несе його вкласти? Ну, це добре. Макі, ти тільки ні на кого не кидайся, бо ми тебе знаємо. Я думаю, що квіточки, які кидає кролик, можна, в принципі, збирати і продавати. <laughs> Навряд чи в них хтось буде квітами займатися. Садівництвом мається на увазі. Можете бачити, в нас в Райана та Раїси прям нормально так грошей, в них 20 тисяч. А Раїсі все-таки виплатили той спадок, про який їй телефонували, дзвонили, який був мега неочікуваний. І я думаю, що можна в якійсь мірі вважати, що це спадок від її батька, котрий вирішив залишити спадок саме, ну, не саме їй, а якусь частину спадку їй, тільки якщо вона вийде заміж. Це, можна так сказати, була якась така певна перевірка Райана, скоріш за все, тому що, як ви знаєте, Григорій дуже не любив ні Райана, ні Рейчел. І, власне, він був в шоці від того, що Раїса настільки до них лояльна і навіть знаючи, хто вони. Так, а де з кроликом теж поспілкуйся, настрій підійме. Думаю, є сенс піти пошукати трішки яйця. Де їх там можна шукати, я не дуже знаю. О, в тумбочках. В тумбочках можна шукати, круто. Підеш пошукаєш. Так, ти, напевно, вже вложила малого. Тому і ти, напевно, підеш спробуєш пошукати, де там їх можна шукати. Ого, дві штучки вже знайшла. А ти ще нічого не знайшов, бо ти зі всіма тут спілкуєшся. Як я втомилася від того, що багують ці наші рослини, вони то ростуть, то пропадають, і вже наче й пофіксили, потім знову воно багує. Нічого не зрозуміло з ними. Так, я думаю, що варто відправити Райана теж щось приготувати. Давайте щось бабусиної кулінарної книги. Так як в нас гості, і було б непогано мати щось трішки побільше поїсти. Давайте хай буде ось ця така штука, можна зразу багато, тому що у нас точно його все швидко з'їдять. Так, Раїса, я думаю, перше тобі треба перевдягнутися. Чому ти в піжамі досі ходиш? Я якось не звернула уваги. Це ми викинемо. І де кролик дівся? А, кролик ось тут є. Хочу, щоб вона теж з кроликом поспілкувалася. Так, походу, <laughs> Лу щось стирив, напевно, або хотів, і його застукали. Він у нас клептоман. Так, іди, поспілкуйся з кроликом. Можете, до речі, бачити, я змінила зачіску Рейчел, я робила таку невеличку підбірку персонажа з різними зачісками, ви могли бачити в Твіттері, я публікувала і в Тамблері. Джусімер мене відмітила на цей такий челендж мем. Ось, і остання зачіска, яку я їй міряла Рейчел, це була ось ця, мені дуже сподобалось, як вона з нею виглядає, <laughs> я вирішила їй залишити її. Напишіть, як вам ця зачіска подобається, чи попередня була краще. Люцій, а що ти робиш у нас в ванній кімнаті? Ти себе заспокоїш біля зеркала? Так, а хтось у нас вже голодний. І в туалет хоче, і голодна. Так, ну давай, Раїса, потрібно зайнятися собою. Як справи у нас в Райан? Райан з кроликом спілкується, він взагалі тусується, йому круто. Так, іде ще підніме кролику настрій. І я хочу подивитися, чи не можеш ти можеш продати права на пісню. Ура! Давайте хай буде до Раїси. Хай ця пісня тепер буде, яку він написав для Раїси. Так, я надіюсь, він в мене зараз не загориться, а то коли я робила скріншот, він, бідолага, дим пускав, мій вампірчик. Ой, він тепер піднявся знаменитість, круто. Отримав трішки грошей. Так, до речі, він досі працює, він автор нав'язливих мелодій, що в нього сьогодні вихідний. І так як час іде, а він не старіє, я собі подумала, що він може виступати в масці. Тобто він такий собі виконавець інкогніто, з ним зв'язується інкогніто, ніхто не знає, хто він насправді, але він досить популярний і його досить багато куди запрошують, проте ніхто не знає, хто він. Це допомагає йому якби зберігати його таємницю. Ти вирішила печиво з'їсти. Ой, в нашого Райана ідеальна репутація, круто. Дримрук, це, здається, його няня колись була, коли вони ще жили на Солані з Рейчел, коли ще дітьми були. Так, Раїса, а іди завари на всіх Давайте хай це будуть гарячі напої, і нехай це буде, не знаю, солона карамель лате. Завари побільше. Мене ніхто з дітлахів, ну, звичайно, хочуть мене їсти дітлахи. Як так, щоб вони мене не хотіли їсти? Так, і вона ще й не може спуститися, тому ми <laughs> зробимо трішки по-читерному. Де наша тарілочка? Ось так. Іди, манюня, їж свій боул. Так, ви могли помітити, що у нас другий поверх дещо змінився тепер. Тепер у нас тут є дитяча кімната, ванна кімната трішки поменше. Ну, спальню, як ви бачите, я не зачіпала, але ми перенесли комп'ютер трішки ось сюди, в коридорі трішки перестановочку зробили. То гляньте, яка бусинка маленька. Так, я думаю, вона може ще й випити цю штучку, тому що вона досі не наїлася. Не знаю, Райан, що ти хочеш від неї, тому що їй вже все, що потрібно, дали. До речі, я таки не сильно просуваюся в виконанні життєвих цілей своїх персонажів. Що ви думаєте з цього приводу? Чи виконуєте ви життєві цілі персонажів чи ні? І як ви думаєте, чи робити це, чи старатися? Так, хоче стати хорошими друзями з Райаном. Окей, кролик, давай будемо кращими друзями. Повернемося до життєвих цілей. Я просто початково планувала виконувати всі цілі на максимум, але так як я весь час перемикаюся між двома сім'ями, мені важко зосередитись на комусь одному, і виходить, що деякі персонажі взагалі ніяк не просунулися по своїх життєвих цілях. Чи старатися мені виконувати ці життєві цілі, чи вже як вийде? По можливості. Так, а де наші гості? Не кажіть, що вони вже всі розбіглися. Це ми їх запросили, щоб всім поспілкуватися разом, вони всі взяли, розбіглися. Ой, мені хтось квіти посадив. Ну окей, хай будуть тюльпан і гіацинт, прикольно. Що тут ще? Шафран. Давайте ще шафран посадимо. Я думаю, це може зробити Раїса. Хай посадить. Мені здається, що це Рейчел зробила, посадила, або кролик сам, або вони самі проросли. Вони можуть самі прорости? Цікаво. Мені здається, можуть самі прорости. Так, думаю, було б непогано вже сховати печиво теж в холодильник, щоб нічого не пропало. Райан пішов дивитися телевізор. Райан, ти настільки в мене лінивий вампір, що в мене слів просто немає. Як не музику сидиш слухаєш, то дивишся телевізор. Прокачувався б, напевне, краще. У нас якась Ірина Форест прийшла, але я навіть не знаю, хто це. Ми не будемо з нею нічого робити. Так, Раїса, я думаю, що поки не спить наша Розалі, то було б непогано піти з нею трішки позайматися. Треба прокачувати наших малюків і давай будеш цифрам, напевне, навчати. Що тут в неї вже мислення і так третього. Може, вона хоче на горшечок? Її треба помити. Та, ні, які цифри? Давай на горшечок її, а потім підеш її помиєш в ванні. Ось що ти будеш робити. Все, забудься про ці карточки. Хтось телефонує Райану, і це Рейчел, вона рада, що ми з Лу гарно спілкуємося. Ясно. Райан, а в тебе, виявляється, немає крові в багажі, щоб попити. Тобі потрібно замовити крові. Добре, що в нас нормально грошей, і зараз ми можемо побільше цих пакетів замовити. Ой, ти вже взяв пити. Ну окей, вип'єш два, напевне. Можна і два випити. Кіцюнька наша тут валяється, спунькає.
Ну, не спунькає, але валяється. Так, що в тебе вже не так, Раїса? В тебе що? Щось там загнала в пальчик. Капець. Я думаю, можна підійняти нашого Еда і теж дати йому завдання просувати якісь вміння. Наприклад, хай де форми складає. Треба їх прокачувати швиденько, бо я ж не завжди граю за цю сім'ю і час втрачати не можна. Яка булочка? Я не можу повірити, що ця малявка Розалі тільки почала вперше прокачувати свій горшечок. Як я це провтикала? Райан, а ти чим зайнятий, як завжди? О, кіт на холодильнику. Ну, типова ситуація. Я не дуже зрозуміла, чому Раїса не пішла мити малу. Окей, це може зайнятися Райан. Я думала, він поговорить з сестрою по телефону, але, видно, батьківство не таке просте, щоб дозволити собі просто по телефону поговорити, коли хочеться. Ей, малючок, чому ти засмутився? Нудні кубики, боже моя булочка, йди з роботом пограйся. Ну не планькай тільки. Блін, він же майже третій рівень мав мислення і кинув ті кубики. Ед, ну так трішки тобі залишалося. Які вони милі. Та сьогодні в нас така максимально лайтова сімейна серія. Раїса, ти там поїла, та? Прибери обов'язково за собою. О, вона вже знову хоче спати. Я думаю, ми можемо її відправляти, в неї наче... Та, в неї всі робочі завдання на завтра виконані, я взагалі надіюсь, що завтра вона отримає підвищення. Так, Манюнька вже пішла спати. Ед, як в тебе справи? Можливо, тебе теж треба на горшечок взяти. Хоча в нього, здається, вже другий рівень. От Ед в нас так швиденько прокачується, я в шоці, а мала в нас якась вредна. Що по рисам характеру, я забулась так. Він прилипчивий, а вона допитлива. Дивно, вона мала б краще вчитись. Я думаю, буде не зайвим відправити його на горшечок, а потім ще дати йому щось поїсти. Знов пішов телевізор дивитися. Ти пішла вже спадки? Пішла спадки, добре. Всі потрішки розходяться по своїм справам. Райан, я бачу, тобі знов потрібно випити крові. А він, напевно, другий пакет тоді не випив, як я хотіла. Райан мене вражає. Він же ж сидить, по факту, просто дивиться новини. Типовий батя, <laughs> нічого не скажеш. Так, а Ед же ж нас не підійметься наверх, щоб взяти собі точніше, не спуститься на низ, щоб взяти собі поїсти. Тому давайте зараз ми знову читерно трішки зробимо. Малий всі іграшки забрав, коротше, собі. А сестричка твоя що, не хоче іграшками грати, чи що? Ну давай виставляй іграшки. Не можна так. Де візьмеш собі поїсти, і я сховаю цю їжу. Та я не те, щоб сильно граю, як ви могли, в принципі, зрозуміти, з дитячими стільчиками. Для мене це тортури. Я не заморочуюся настільки, тому я ось так ось легенько читерю. Так, Лу і Райан друзі, ну, я в курсі, що вони друзі. Чому у них наче мінус по відносинах пішов. Ой, ви гляньте! Маки почухали, <laughs> які вони хороші.
Оце випросив Макі. Оце я розумію, типовий кіт. Так, сонечко моє, а ти поїв? А ти наче й не доїв. Іди доїж, будь ласка. Час ночі. І добре, що наш Райан вампір. Він не спить по факту всю ніч і в будь-який момент може піти і дивитися за малюками. Можна так би сказати, що ніч – це його зміна. Ну і разом день, коли Раїса на роботі, а він ще вдома. Я думаю, що так може навіть здатися, що Райан більше часу проводить з дітьми. Але по факту все залежить просто від того, який це день тижня. Так, малюк, іди пограйся в форми. Райан, ти прибереш горшечок, не переживай, ми і тобі роботу знайдемо, не тільки дітям. Я думаю, скоро Еда знову потрібно буде відправляти спати, та так і є. Але до цього він зараз підніме собі ще мислення і, напевне, я відправлю, щоб він ще й підняв собі пересування, там теж зовсім трішки залишилося, і на кубиках це досить швиденько зараз він зробить, щоб він міг собі вільно спускатися вниз і брати їжу внизу. Так, не зачіпай його, він сам собі впорається зі всім. О, молодець, вирішив сміття винести, навіть казати не треба було. А що в нас в кролику відбувається? Нових постів ми не можемо робити, в нього 1000 підписників, капець він популярний. А друзів нових можна додати? Можна. Хто там у нас? Якийсь Денис є, ну хай буде. А Ліліт не будемо додавати. Давайте Лідію Гот, хто ти? Агамемнона обов'язково додамо, це ж з наших 100 дітей. Чому у нас два кролика? У нас два кролика. Цей не підписаний. І є. Ед досягнув ще й другого рівня в пересуванні. Давайте будемо відправляти вже його просто спадки. Ну і на цьому з сімейкою, куди посуд пішов мити, ну на цьому з сімейкою Райана та Раїси ми закінчуємо. Я думаю, було б непогано ще навідатися в гості до Рейчел та Лу. І так, ми прийшли до Лу та Рейчел, і перше, що я помітила, у нас захворів кусака. Сьогодні прийдеться їхати з ним в ветеринарку. Йому прям настільки погано, що, можливо, я зараз навіть вже розбужу зразу когось з наших персонажів, щоб вони вже відправилися з ним в ветеринарку, <laughs> тому що мені так шкода пса. Я думаю, що цим, скоріш за все, займеться Рейчел. Рейчел у нас все-таки дещо більш соціалізована, ніж Лу. Давай поїдемо з кусакою в ветеринарку з самого раненька. Думаю, вона там пошептала Лу, я поїду з псом, поки немає черг, і повернуся до обіду. Напевно, вона повернеться і раніше. Що ж, Рейчел з псом прибула. Потрібно тепер записатися в реєстратурі, ну, якщо точніше, на ось такій ось штучці, щоб нас прийняли. Записати на лікування кусаку. Так, у нас є 1925 мільйонів. Ну, наскільки я пам'ятаю, ми, в принципі, могли б собі дозволити дороге лікування, але не те, щоб наша сімейка багато дуже грошей заробляла. До речі, ось сімочка з острову Робінзонів у нас тут ходить, Сальвадора Уха. Прикольно. Так, записалися, чекаємо, щоб був огляд. Давайте купимо ще якісь смаколики, декілька штучок хоча б, щоб в нас вони були, ну, типу, раптом захворіє наш пес ще раз. Давайте штучки 3 придбаємо. Ой, хтось хоче свічку у нас придбати, а я це пропустила. Гляньте, який котик цікавий. Так, наш пес вже на огляді, ми це пропустили. До речі, вгадайте, хто його оглядає? Це Орфей Шел, один з наших 100 дітей другого покоління, якщо я не помиляюся, та другого покоління від Сандмена. Собакін, тебе все буде добре. Ну, не мосять. Так, давайте... О, дороге лікування 750. Давайте не будемо шкодувати на собачку грошей. Думала, воно там 1000. Ну, все рівно, не будемо шкодувати на собачку грошей і швиденько, гарненько його полікуємо. До речі, наш кусака вже старенький, посивів, який смішний, <laughs> наче снігом присипало. І я думаю, можемо відправлятися додому з псом, хоча, та, давайте відправлятися додому з псом. Або нехай Рейчел трішки погуляє, я бачу, вона голодна. Давайте відправимося в парк, тут, можливо, та, пішли в парк, і тут можна буде собі замовити щось поїсти. Тільки треба пса на повідочок, напевно, взяти. Так, а де наш кусака? Пішли сварити його. І потрібно буде взяти його на повідочок. Хоча він нас не дуже любить повідочок, але так як ми в громадських місцях, то це необхідно робити. А що в неї за бажання поговорити з Віктором? Вже не поговориш. Рейчел, до речі, навіть і не знає, що там відбувалося, і що Віктор погрожував Люцію та Ліліт. Вони про це злу не знають. Райан це все вирішив вирішувати самотужки. <laughs> Вирішив вирішувати. Так, і давайте тепер підемо, в принципі, сюди, де сюди, і замовиш собі поїсти. Я бачу, ти голодна, візьмеш собі, нехай буде ось такий бутерброд, якийсь пікший, не знаю, що це. Я думаю, що така прогулянка для нашої Рейчел це прям мед на душу, не знаю, трішки релакснути, відволіктись від цього, тому що вона дуже давно нікуди, крім гості, як до брата, не їздила, і більшість свого часу вона проводить в Мунвуд Мілі. Це, в принципі, і не дивно, враховуючи те, що вона перевертень, їй трішки важко соціалізуватися, так би мовити, в звичайному світі. І саме в Мунвуд Мілі вона відчуває себе в найбільшій безпеці та найбільш комфортно. Але все рівно вона, напевне, скучає за своїм старим життям, коли вона могла собі так безтурботно переміщатися такими великими людними місцями. Рейчел, не речи. Я думаю, зараз кусака буде випрошувати у нас поїсти. Та однозначно випрошує. Добре, що вовкулаки швидко їдять. О, вона знає тепер рецепт цього бутерброду, клас. Так, і ще вона хоче в туалет, тому нехай теж сходить в туалет. І будемо їхати додому. От як вчасно вона замовила собі поїсти. Так, Оксана Хас, відстань від мого пса. Тебе робота. Я оце зараз дивлюся на Бріпей, і тут так гарненько, просто гляньте. Гляньте, як тут атмосферно гарно. Щось вона не спішить іти в туалет. Напевно, через те, що пес на повідку. Окей, давай тоді повертаємось додому.
Ми повернулися, я тут бачу какульку, забираємо її. Рейчел іде продай свою свічку, відправ, і можете в туалет. Де наш Лу? Чим зайнятий? Якоюсь фігньою. Так, я нашому Лу, ну, в принципі, він і має роботу, але вона в нього вечірня, він пізніше на неї піде. Але зараз, так як у нас вже весна, активний риболовний сезон, відправимо його ловити рибу. Треба заробляти гроші. Тим більше ми потратилися на лікування пса, варто трішки підзаробити. Так, ти підеш ловити рибку. В свою чергу Рейчел піде займатися садом. Але спочатку насипить собаці їсти. Іди, блін, та скільки можна ламати умивальник? Ще бачу, в нас наче тут щось брудне, тому давай ще й приберемо. Підемо займатися садом. У нас в саду якраз зараз все цвіте, і ми зможемо нормально підзаробити. О, прям досить-досить непогано. А що тут двоспальне ліжко показує? Щось Sims ти переплутав. До речі, я тут нещодавно, не пам'ятаю, хто мені підказав, але не те, щоб воно сильно спрацювало. У мене були тут забаговані рослинки. Я не могла з них зібрати врожай, і, в принципі, зараз я теж його не можу зібрати. Мені прийшлося їх всіх видалити, гра засадила нові, а я все рівно не можу тут нічого зробити. Як же ж мене це бісить? Чому настільки зараз стали в Сімсі забаговані рослини? Це ж не тільки в мене однієї так. Ти вже зловив якусь рибку? Та, окуня. Так, а ти хочеш сказати, вже все з рослинками поробила? Полити нічого не потрібно. Зате ми можемо піддобрити наші рослинки. Що це в нас росте? Зелений горошок. Давайте квіти піддобримо. У нас є собача какулька і обов'язково потрібно... Ще немає що з бджілками робити. Окей. Тоді, Рейчел, раз ти маєш вільний час, піди займись йогою. Піднялась якість квіточки. Ще й тут умивальник зламала. Та що ж ти? От куди йдуть наші гроші в вовкулак? Все на ремонт предметів іде. Розпочався дощ. Недовго ти позаймалася йогою, в дощик вже не займешся йогою. Окей, іди ще насип собаці їсти, він так швидко в нас з'їдає все. Таке відчуття, що там тільки на одну порцію. І в тебе тут дуже багато чого порозливалося. Треба перше насварити пса, що він п'є з калюжі, а потім ми його в ветеринарку возимо, бо він щось наївся. Тут теж воно піде протре, думаю, заодно. Як ви можете пам'ятати? Боже, пес, що ти робиш? Не дасть мені нічого сказати. Як ви можете пам'ятати, наша Рейчел колись хотіла стати членом общини Мунвіда, але я так і тут не просунулась. Якийсь період я більше зосередилась на сюжетові, і я так і не знайшла спосіб, щоб її туди таки взяли. От що треба зробити, щоб її туди таки взяли? Невже треба всі ті завдання, які є у Крістофера, виконати? Це ж просто яким вовком вона має бути? Вона має бути крутіша Крістофера, щоб її туди взяли. Де логіка? Тому, та, я тут, як бачите, не сильно то просунулась, зате скільки в неї балів, гляньте, де вона їх набрала. Я так зрозуміла, в Мунвітмілі досить дощова осінь. Навіть не знаю, чим зараз зайнятися нашій Рейчел. До речі, про бали. Я думаю, було б непогано їй взяти ділову хватку, щоб ось. А, чи в неї вже є? В неї вже є. Давайте бережливо тоді візьмемо ще.
Щоб менші рахунки були. Вони не так багато в мене всі заробляють, тому ось такі ось додаткові риси характеру, я думаю, їм дуже допоможуть. Ще генія садівництва взяла. Все-таки вона у нас і садівництвом займається. Нарешті в наших бджілок з'явився віск, і зараз Рейчел його збере і зможе піти робити свічки. Наша Рейчел вовкулака з антикапіталістичною, господи, натурою вона, і тому вона ніде працювати в мене не піде. Ну, в принципі, я й не збиралася її десь відправляти працювати. Крім того, в Мунвідмілі не так то й просто знайти якусь роботу. Тому вона потрішки працює на себе, займається садом, робить свічки і таким чином заробляє. Лу, що в тебе там з рибкою? Ого, непогано такий, ще щось класне зловив. І що там буде? Книжка. Ну, клас. Давайте ми вже це все продамо. Так мало грошей. Всього лише 87 мільйонів. Лу. На рибі ми довго не проживемо. Але він ще ходить на роботу, ще на роботі щось таке теж трішки принесе. Він річний рибалка в мене. Як я й говорила, в Мунвідмілі не сильно то широкий вибір професій. Але він хоч чимсь вже почав займатися, це вже добре. Не пам'ятаю, говорила я про це чи ні, але Лу та Рейчел теж вже одружилися. Не було ніякого весілля, я, в принципі, не збиралась робити нікому з персонажів, принаймні в цьому поколінні весілля. Не дуже я це люблю. І десь якраз перед Різдвом, чи після Різдва, була невеличка катсцена, коли Лу запропонував це Рейчел, і вони дуже швидко, в принципі, розписалися, напевно, собі теж так по-простому. І теж вже декілька років живуть собі як чоловік і дружина. Рейчел зробила свічечку, треба виставити на продаж. Напевне, ходи ще трішки поприбирай. Не те, щоб тут сильно багато щось прибирати було, але варто прибрати за собою. А що в нашої Рейчел в кролику цікаво? О, вона може новий пост зробити. Оце то щось новеньке. А, про сімейну вечерю. Нічого собі. Ну, давай радісно напиши. Напевне, це, скоріш за все, про те, що вони ходили в гості. Степан вмер. Оце то поворот. Він був молодший за Рейчел. Чи ні, вони однолітки з Рейчел. Тут нам ще позалишали якісь повідомлення, давайте на них теж відреагуємо. 600 підписників, Рейчел. Рейчел, ти вдруге за день ламаєш це, тепер сама ремонтуй. Та, я тебе дуже розумію, Рейчел. Пес заігрує до холодильника. Ну що зробиш, Рейчел, сама поламала, треба ремонтувати. Я бачу, яка ти незадоволена, але така твоя доля. Третій рівень має. Механіки. Чому ти не доремонтувала? Вона, походу, не доремонтувала, бо пес почав гратися в калюжі. Іди протри.
Саме що вигнали на подвір'я? Чому ти такий сумний пішов, песик? Він, до речі, у нас такий нечепура. Любить гратися в смітті, тому ми його й не навчимо не валятися в калюжах і не гратися в смітті. Така його натура, нашого пса. Можна ще мед продати. Бджілки почали працювати. Все-таки це тільки перші дні весни, і вони тільки після зими прокидалися. Все, Рейчел втомилася, піде спати, як я бачу. Лу, що там в тебе? Як в тебе успіхи? Ти знову ж таки мало рибки зловив? А ні, ну так, непогано. Все-таки він десь під 207 мільйонів у нас заробив на рибці і ще піде на роботу скоро. І ще рибку ловить. Що ж, а на цьому ми будемо закінчувати нашу серію. Сьогодні така у нас більш спокійна, буденна, побутова серія. Я надіюсь, вам сподобалось подивитися, як там живуть персонажі через декілька років після останньої серії. Я ж маю до вас одне питання. Як ви пам'ятаєте, з минулої серії Лілі сказала, що колись попросить в Райана відплати, віддати борг за те, що вона вирішила його проблему. Як ви думаєте, що може попросити Ліліт? Залиште свій коментар, а колись я вам покажу, що ж вона попросить. Мені цікаво просто, чи здогадується хтось, чи ні. А на цьому дякую за перегляд. Скоро побачимось!